День. Сьогодні хочу розповісти свій відгук про селен від Now. Тут двісті п'ятдесят таблеток, сто мікрограм. Цей селен без дріжджів, якщо це для когось дуже принципове питання є. І тут відсоток добового вмісту це сто вісімдесят два відсотки. Я його пропиваю два місяці в рік. Такий прийом мені прописав лікар-ендокринолог, і використовую один, одну таблетку на день з їжею. Зранку тут невеличкі були таблетки, я, на жаль, якщо не помиляюсь, тут всі використала, але їх надовго вистачило, і я ще відсипала своїм батькам, тобто двісті п'ятдесят таблеток, ну дійсно, якщо вам треба в рік шістдесят таблеток лише, то якби надовго вистачить цього селену. Він взагалі без присмаку якогось, тобто ви просто запиваєте водою, а тільки от коли перший раз відкриваєте ось цей вміст цієї баночки, то трошки відчувається такий не дуже такий, знаєте, насичений запах, але ну, вони взагалі майже без запаху, тобто поступово воно вивітрюється. А що я можу сказати? Цей селен, він непоганий, добре засвоювався. Я відчувала, можливо, трошки більше бадьорості, і я розумію, що під час його використання пропиваю в грудні, якщо не помиляюсь, і в лютому, якщо я не помиляюсь, вибачте, треба подивитися свої записи. А, тобто в кінці року і на початку року по місяцю, то в мене нема такої, знаєте, кволості за рахунок того, що нема сонячної активності, да, і якось темніш, темніше раніше і так далі. І плюс я бачу, що я не хворію в цей період, і це дуже класно. Тобто я залишаюся працездатною, активною, і це чудово. Взагалі селен у нас бере участь у багатьох перетвореннях в нашому організмі, і він дуже непогано колись допоміг мені, коли я перехворіла коронавірусом. І також його рекомендують ще приймати, якщо у вас низький ферритин, тобто під час залізомодулюючого прийому таблеток, то селен теж допомагає правильно засвоюватися залізу. Ну, дуже непоганий <laughs> мікроелемент, як виявилося, він здебільшого у недостатній кількості у наших людей, і тому ендокринолог мені прописала, і я слідую її інструкціям. А цікаво, чи ви використовуєте селен, і чи використовували саме цього виробника. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!